Всім привіт, мої любі, на моєму каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Сьогодні планувала просто зварити на гарнір рис, я його, в принципі, обожнюю, навіть останні часи більше, ніж гречку. Зробити якісь, може, котлети, тефтелі. Але я подумала, слухайте, ну на вулиці закінчується літо, треба користуватися можливістю і робити все ж таки більш е, вітамінні страви. Тому я вирішила сьогодні зробити фарширований перець. Давайте готувати. Робимо собі горнятку кави або чаю, або какао, або міцніше. І будемо з вами готувати. Поїхали! Займемося перш за все рисом. Я беру таку невеличку чашечку, мені багато не промиваємо від крахмалю хвилин п'ять-сім холодною водою, тільки при цій умові він буде розсипчатий. Промиваємо геть до прозорої води. Я викладаю в кастрюлю проварювати рис як макарони в великій кількості води.
Поки рис у нас готується, ми займемося овочами. Це в нас перці. Ми їх чистимо, добре-добре промиваємо. В мене ось такі великі, м'ясисті, їх буде всього три. Чистимо моркву. Вона обов'язково нам знадобиться для нашої страви. І, а вже ж, цибульку.
Ми нарізаємо цибульку, щоб пасірувати її для начинки. Натираємо моркву на великій терці. Нарізаємо також оці наші дубці, які ми зрізали з перців. Це все разом буде для начинки пасіруватися.
Рис у нас закипів. Я ось таку столову ложку без особої гірки воду підсалюю. Ось так три-чотири хвилини покипить і відкидаємо на друшляк. Він на десять відсотків готовий. Хай відпочиває, охолоджується.
На розігріту петельню ми спочатку викладаємо цибульку.
Не забуваємо цибульку окремо підсалювати.
У мене ось такий шматок свинини. Нарізаємо його.
Фарш обов'язково солимо. І я додаю до фарша саме сушену цибулю. Це дуже смачно. І нехай відпочиває. Коли цибулька вже почала рум'янитися, ми додаємо перчик і моркву. Як тільки овочі приготувалися, я додаю томатний соус, який робила сама. Ви додаєте будь-який томатний соус, можете навіть томатну пасту. Взагалі немає ніякої різниці. Це все нюанс. три-чотири хвилинки і вимикаємо.
Ми тепер тільки з'єднуємо все це великолепие. Фарш, рис і овочі. Ось так. Прованські трави.
Це неймовірно гарно, воно так пахне, воно таке апетитне на вигляд. Ми це зараз все перемішаємо.
В ємкість, в якій ви будете готувати, виливаємо склянку звичайної води.
Люблю фарширувати перці руками. Це прямо релакс. Хто полюбляє – ногами, чим завгодно вам це їсти. Фаршируйте так, як вам зручно. Наступний пацієнт. От хіба ложкою ви так нафаршируєте, тут же ж кожен ізгиб перця, він відчувається, і ти туди пальчиками своїми чистими, рідними все зафаршировуєш. І третій боєць. В кінці всю цю красу я заливаю томатним сіком, тобто склянка води, склянка соку.
Перці великі, кастрюля широка, але голова, як то кажуть, не для шапки. Зато дивіться, як вони ефектно готуються. Під скляною мискою. Ну не краса. Зараз ми тільки вогонь зробимо менше. І нехай готуються з Богом.
Слюні вже течуть. Це така неймовірна смакота. А вже ж зверху у нас сметанка. Який це перчик без сметанки, побільше. І зелень, куди ж без неї? Боже, який запах, як це смачно!
Як це хочеться попробувати. Я не знаю, виховані дівчатка кажуть, здохнуть можна. Но це так смачно, любі мої, здохнуть можна. Це дуже смачно. Готуйте, смакуйте, ви не пошкодуєте. Підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!